Привіт.
Привіт. Не думав, що так буквально сприймеш моє запрошення.
Вибач, що не подзвонила і не попередила. Я просто зараз боюсь дзвонити і писати. І я взагалі телефон вимкнула. Так треба було. Остап, у мене дуже серйозні неприємності.
Такої, ну, приходь, розкажеш. Ти обідала?
Так, ні, тобто я дуже голодна. У тебе є щось поїсти?
Сьогодні це буде скромна студентська страва.
Я не знаю, з чого почати. Я випадково, тобто не зовсім випадково, одним словом, я вляпалася.
Як я можу тобі допомогти?
Я не знаю. Порадь щось. Розумієш, я стала небажаним свідком.
Свідком Єгови? <laughs>
Петросян, це не смішно. Якщо тобі не цікаво, взагалі не буду розповідати. Просто дай мені пожити у себе пару днів, поки я не знайду щось для себе.
Вибач, я дуже уважно тебе слухаю. Свідком чого ти стала?
Вчора я була на таємній військовій базі. Розумієш, я забагато бачила.
А, я пригадую твою сторіс на фоні танків.
Та я її вже видалила. Мені здається, вони переслідують мене через телефон, тому я його вимкнула.
Хто такі вони?
А?
Ти кажеш, вони слідкують за тобою. Хто такі вони? І, до речі, ти чула щось про манію переслідування? Будь ласка, заспокойся.
Я нервую, тому що це дуже серйозні люди. Прямо зараз вони можуть зайти в цю квартиру і зарізати мене.
Заспокойся, будь ласка, це проста параноя.
Забери від мене руки свої.
Чому ти приїхала саме до мене?
Бо ти мене покликав.
Слухай, я тобі ніяк не допоможу. Якщо тобі здається, що тебе переслідують, краще звернись у поліцію.
Ти наївний. Ти розумієш, що вони мені не повірять.
Але ж у тебе є фотографії танків.
У мене були фотографії танків. Я їх з дуру видалила разом із сторіс.
Завжди можна відновити файл. Давай подзвонимо моєму другу.